Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати нову скарбничку, яку створила на наявність. Моїй душі потрібно було зробити весняну роботу, і, звісно, це сталося. Тому настрій квітучої весни повністю відобразився саме в ній. Ця скарбничка буде чудовим подарунком на народження немовля весною. Взагалі вийшов цікавий дизайн. На форзаці всередині кармашки з сітки, куди можна вкласти знімки У З Д та звичайні фото. Прикрасила його ніжним зібраним мереживом і додала золоте серденько. У наповненні п'ять коробочок, прикрашені квітами ручної роботи для локона, бірочки, соски, зубика, приємних дрібниць. В останню можна вкласти тест, носочки, пупочок, щось невеличке. Скарбничка в єдиному екземплярі, без повторів. Для замовлення звертайтеся у повідомлення або Viber, номер у шапці профілю. Чудового та спокійного дня!